СватанняЯнкоЄсенський. Автор Янко Єсенський. Читає Валентина Виноградова. Слухайте світову класику і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. Дівці заміж вийти, наче вмерти, мовиться в прислів'ї. Прислів'я взагалі перебирають міри, а саме в цьому правди ані на копійку. Коли б це була правда, то не липли б дівки до хлопців, мов ті мухи до меду. Тільки но стануть на порі, одразу ж починають гадати про судженого. Від них тільки й чути: «Ой, не вийду я заміж. Ой, навіщо це мені? Дівчині ліпше, ніж молодиці». А що бачимо насправді? На Ондрея ллють оливо. Навіщо б то? Варять галушки з папірцями. Навіщо б то? Від Люції аж до Різдва щоранку наче серце гризуть яблука. Якого дідька? Візьмуть оберемок оцупків і рахують, чіт чи лишка. Ага, де ж пак це смерть? Кожна тільки й прагне, коли б то я якнайшвидше так умерла. Куди доньки, туди й батьки. Хто-хто, а вони, мабуть, повинні були б оберігати дочок од видимої загибелі. То що ж, оберігають? Дідька лисого вони оберігають. Страх як бояться, коли б то вони в них на шиї не лишилися. Кваплять, аби їхні доньки зависли на шиї у першого ліпшого, у того, хто багатий та молодий, показний та пристойний, з порядної родини. Начеплять на дочок усіляких брязкалець, стрічок, скелець, що ж сяють на сонці, аби тільки їхні донечки сподобалися будь-кому, аби тільки зникли з очей з усіма турботами про їхнє ганчір'я. У неділі тричі ганяють їх до костьолу, а в будень щонайменше двічі, аби тільки увесь час були на виду в людей. А що вже танці? Вдома світлицю стільки раз не підметуть, скільки танцювальну залу при місяці, ту, що на майдані.
Я не тому кажу, що заздрю їм, просто мене дратує, коли потякають про смерть. Гарна смерть. Ні, мене, старого горобця, на полові не зловиш. Зузка Бірешова, як на мій погляд, була винятком. Вона повдовіла, дітей не мала і пішла в найми до книгаря Мирзака із горішньої вулиці. Мовляв, скуштувала заміжжя та й годі, сита по саму зав'язку. Проте з її вигляду не можна було сказати, що вона повстала з мерлих або ж зіскочила з мар. Вона куди більше скидалася на троянду, яку прищепили минулої весни до молодої, гнучкої гілки шипшини. Так квітло красою її обличчя, і такий гнучкий стан вона мала. Такої, як вона, доброї наймички в місті не було. Не на докір іншим, але заради правди скажу, коли в неділю вона поверталася з костьолу, то майже всі перехожі дивилися вслід їй. Звикле вона ходила запнена чорною шовковою хусткою у темно-голубій сатиновій спідниці і чорній оксамитовій кофтинці із чотками, молитовником та білим носовичком у руках. У будні вона була ще краща. Коли Зузка обертала залізне колодязне колесо навпроти Мікулашевої кузні, її коротка біла спідниця маяла, гнучкий стан нахилявся, білі ноги блискали, наче вода проти сонця. Постоїть, поки набере води до відер, а тоді нахилиться, візьме їх і, випроставшись, квапиться додому. Рівно, не розплескуючи, несла воду у відрах її міцні, дужі, засмаглі руки. І в цей час вона не роззиралася довкола, наче та сорока, не ставила відер біля перших ліпших воріт, аби поплескати язиком з машталірами. Та й робітниця вона була на славу. Якій іншій треба ранком цілісіньку годину дзвонити над вухом, аби нарешті очі пролупила та хропти перестала. А Зузка встає вдосвіта, а як заходиться поратися по хаті, то аж у очах михтить.
Спідниця ще в кухні, а голова вже в пивниці, або навпаки, однією рукою кладе віника в сінях, а другою знімає молоко з плити в кухні. Вхопить хазяїнового чобота, аж глядь, тієї ж хвилини приготувала сніданок і вже несе його разом з чоботями. Та яка це наймичка заглядає на піч, дереться драбиною на шафу, плазує на животі, аби зазирнути під ліжко і вимести сміття? Жодна, крім Зузки. А Зузка ще й хазяйку порядкувати навчить. І пані Мирзакова була задоволена Зузкою. Єдине тільки турбувало її, вона не раз казала Зузці: «Добре, люба Зузко, добре, та що я робитиму, коли ти в мене вийдеш заміж?» Зузка сміялась. «Боронь Боже, пані, ніколи. Краще я дам собі руку на відруб». «Таке кажеш, їй бо, пані». Пані заспокоювалася. Зузка дотримувала своєї обіцянки. Було два претенденти на Зузчину руку. Першого вона швидко спекалася. Відкараскатися від другого, вдівця з 5 дітьми, виявилося не так вже й просто, бо він мав міцне господарство, і його домагання ревно підтримувала Зущина рідня. Це був Бецко із Рубінового, того ж села, звідки й Зузка. В нього померла наглою смертю жінка. Що тут удієш? Бог дав, Бог забрав, але в хаті бракувало жінки, адже лишилися діти, господарство, худоба. Про все треба подбати. Наймати когось дуже дорого, та й хіба годиться довіряти майно чужій людині? Тут урве, там урве, то тій рідні підкине, то тій, і себе не скривдить, і незабаром все розтягне. А в господаря не тисяча очей. Найліпше то одружитися. Бецко бідкався перед сусідкою Улею. «То що ж, – відповіла Уля, – одружітеся?»
Хто піде за мене, вдівця з 5 дітьми? Зітхнув Бецко, а сам був потішений, що Уля також радить одружитися. Отже, виходить, нічого неможливого тут нема. То й що, що вдовець? Самого тільки нив'я 12 десятин, а з дітьми, а крилата, ялинник, вишняки чиї? Діти не завада, коли є земля. Зуза Бірешова піде, напевно, бездітна вдова і має відкладених 500 гульденів. Розумно, казала сусідка, земля землею, але ж дівчата неохоче віддаються за вдівців, а вдовиць не часто беруть парубки. Хто ж залишається вдовам? Удівці, та ще й 500 гульденів роблять удову ліпшою за будь-яку дівку. Готівку цінують удвічі. Можна буде одразу ж і прикупити чого-небудь. Господарство зросте. Воно то було б непогано, пробурмотів Бецко і ворухнув вусами. Нахилившись до Улі, він щось шепнув їй. Уля кивнула. Узявши з собою Зущину сестру Марину, бідну наймичку, Уля подалася до Зузки. Зузка саме мила посуд після обіду, миттю витерла руки, обмахнула фартухом стільці і посадила гостей. «З чим завітали?» – запитала вона, знову брязкаючи тарілками в теплій воді і розкладаючи їх по плиті. «Та оце прийшли сватати тебе. Може, кажу, заміж вийшла б», – почала Уля. «Жених неабиякий», – додала Марина. «Та хай би він хоч який був. Не піду я». 4 восьмини землі, наполягала Уля. Хай би хоч скільки мав. 3 корови, двійко коней, набивала ціну Марина. Та це Бецко, коли хочеш знати, випалила Юля, аби Марина не випередила її, хоч Зузка й не питала, про кого йдеться. Бецко! Ойкнула Зузка і, затуливши обличчя рукою, засміялася. Та ж у нього 5 дітей, годі бо вам! І, воліючи показати, що все це ані трішечки її не цікавить, заходилася витирати сухою шматиною вимиті тарілки.
Потім вона запитала в Марини, як ся має батько, аби тільки знову не зайшла мова про Бецка. Уля з Мариною пішли на принджені. Випроводивши їх і зачинивши за ними двері, Зузка знову голосно засміялася. Потім прибрала посуд, підійшла до вікна і подивилася у садок. А коли замітала кухню, то вже наспівувала і при цьому думала, що й справді не вийде заміж. Хіба ж то їй кортить гарувати зрання до світання? Корови, нива, дітей п'ятеро, може, ще знайдуться діти. А тут роботи не дуже багато, і заробіток є, і дарунки, і їсти є що. Хазяйка добра, не скупа. Їж, скільки заманеться, хліб у буфеті, хочеш, відкрай скільки треба. Коли ярмарок, то платня окрема, а коли поїдуть куди-небудь, то завжди привозять гостинця. На Різдво вона дістає вбрання, та й гості завжди віддячують за послуги. То з якого побиту їй виходити заміж? Наступної неділі знову прийшла Уля з тією ж самою Зущиною сестрою. Зузка не піддавалася. Та невже ж ти до віку слугуватимеш у чужих? Куди ліпше бути господинею у власному домі, наполягала Уля. Хто ти зараз? Наймичка. Рідним допоможеш, не гаяла часу й Марина. Від такого господарства і нам, яка дещиця перепаде, ніщо не впливало. Навіщо він мені потрібен? Навіщо він мені потрібен? Відказувала Зузка на всі умовляння. Вони знову пішли ні з чим і ще дужче розгнівані. За тиждень Зузка отримала аж 3 листи від Марини, від меншої сестри Анни та від батька. Батьків лист був украй суворий і погрожував, що, мовляв, як не вийдеш за Бецка, то додому і не навертайся. Зузка тільки плечима стенула. То й гаразд. Пані Мирзакова, зачувши про сватання, одразу ж підвищила їй платню на цілий гульден, Аби тільки Зузка не здумала виходити заміж. Чорною фарбою змалювала вона життя селянки, яка змушена гарувати, як віл, та ще й заради чужих дітей. Буде Зузка тільки мачухою та ще більше служницею, аніж у неї. Зузка заспокоїла хазяйку. Вона заміжжя і на думці не має. Уля, в свою чергу, гризла голову Бецькові, що діла не буде, поки він не перепише на Зущине ім'я яку-небудь ділянку землі. Можливо, в такий спосіб її швидше умовиш. Бецько вагався, але таки погодився. І ось у неділю пополудні до Зузки знову завітали гості. Прийшли Уля, Марина, Анна та батько. Зузка навіть не знала, де розмістити таку юрму. Мову повела Уля. Інші тільки коли-неколи докидали слівце. «Він запише на тебе крилату», – повідомила Уля. «Будеш панією». «Як даси згоду, одразу ж підете до нотаря», – додала Марина. «Гарна ділянка», – забурмотів батько, киваючи головою. «Я вже не знаю, Зузко, чого ти комизишся», – зацокотіла молодша сестра Анна, засмагла і ластата, котру теж видали заміж не дуже щасливо. «Розбагатієш, навіть пальцем не ворухнувши», – вела своєї Уля. «Печені голуби самі летять до губи. Діти не будуть тобі тягарем, найстаршій уже 14, вона й догляне, і допоможе тобі в усьому». «Еге, що й казати, крилата, гарна ділянка», – торочив своєї батько, розглядаючи чоботи і сколупуючи багнюку, що засохла на халявах. «Та ще й задурно, просто як з неба впало», – вторувала Марина. Анна обурено скинула головою, ніби хотіла сказати: коли будеш комизитися, ремствуй сама на себе. Ти, Зузко, повинна і про рідню подбати, розмірковувала Уля. Вона завжди тільки про себе дбає, шпигнула Марина. Аби тільки їй було добре, не втрималася і Анна. Якщо відмовишся, то до нас навіть не потикайся, знову пригрозив батько і підвівся з лави, ладнаючись іти.
Так вони і пішли собі, тепер вже до краю розгнівані. Зузка не піддалася, тяжко зітхнула, коли гості пішли. Сумна, сіла біля віконця і задумалася, втупивши очі у покришку казана, що стояв на плиті. Отака то була Зузка. І мені здавалося, як я вже казав, що вона буде винятком серед дівчат і бездітних удів. Я ладен був з радістю впевнитися, що немає приповідки без правди, що є в прислів'ях золоте зерня істини, яке дає свій паросток. Аж тут маєш, що сталося за місяць. Зузка таки вийшла заміж, хоч заміжжя і порівнюють зі смертю. Як же це сталося? Знову прийшла Уля, і цього разу із Бецком. Зузка, тиха, покірлива, посадовила гостей і допитливо поглянула на Улю, ніби чогось боялася. Бецко всміхався, позираючи то на Улю, то на Зузку, підкручував вус та щохвилі переставляв ноги, то праву покладе на ліву, то ліву на праву. Наваксовані чоботи блищали, як його масне обличчя. З виду він мав щонайбільше років 40. Чоло без жодної зморшки, тільки в кутиках очей можна було помітити павутиння зморщичок. «Зузо!» – поважно притлумленим голосом почала Уля. «Ми ще раз прийшли, але це вже востаннє. Адже ти не якась така шелехвістка». Вона відкашлялась і показала на Бецька. «Дивися сама, крім крилатої, пан Бецько дає тобі ще 100 гульденів, які ти хоч зараз можеш покласти в банк, коли даси згоду. Поталанило тобі, не відвертайся від свого талану. Загубиш – не повернеш. Ти зараз бідна, а станеш багатійкою. Зузка похнюпила голову. Сотня майнула в її свідомості раз, удруге, та так і застрягла там. Потім до неї долучилася ще й земля крилата, і тут же в Зущеній уяві постали свині, корови, коні, і все це рохкало, мукало і ржало, а тут ще Уля не вгавала. Погоджуйся, погоджуйся.
Такої веремії навіть ангел не витримав би, не те що Зузка. І раптом виразно пролунав Зущин голос. «Хай відрахує», мовила вона це зовсім тихо, чи то сама собі, чи то комусь на подвір'ї, бо одвернулася до вікна. Затулила обличчя фартухом і, не дивлячись, чекала, аж поки почула, що Бецко відраховує зіжмакані банкноти, розкладаючи їх на плиті і щось мугикаючи собі під ніс. Уля стежила за його рухами, склавши руки на животі і кліпаючи маленькими очицями. Зузка теж нарешті зиркнула скоса, і коли Бецко вимовив «100», вона ще, не дивлячись женихові у вічі, поклала свою руку в його простягнену правицю і прошепотіла: «Хай буде воля Божа».